Добрий день, з вами Ольга Атаманова, медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. п'ятсот другий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на паливному ринку. Хочу представити нашого спікера, це Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
Тож, ми живемо вже тиждень в реаліях, коли говоримо про підвищення П Д В та повернення нашого довоєнного акцизу на паливо. Яка ситуація, коли нам очікувати піку ціни, а, яка вона може бути? Давайте поговоримо про це.
Добрий день. <clears throat> Маю свіжі цифри буквально от за результатами сьогоднішнього моніторингу, як ми пройшли перший тиждень після повернення податків рівня дві тисячі двадцять другого року. Отже, бензин А дев'яносто п'ять в роздробі подорожчав на три гривні одну копійку в середньому до сорока семи гривень дев'яносто копійок. Дизпальне подорожчало на три гривні сорок п'ять копійок до сорока шести гривень вісімдесят шість копійок. І скраплений газ подорожчав на гривню сорок сім до двадцяти трьох і тридцяти дев'яти копійок за літр. Отже, <clears throat> як бачимо, як і очікувалось, тобто поступове зростання, воно було в діапазоні десь дві-п'ять гривень в залежності від мережі. І бачимо, що заправні станції так званого економ-сегменту, які завжди торгують у мінімальній ціновій пропозиції, вони були змушені більше піднімати, тобто до п'яти гривень на літр. Ті, хто торгує у, по верхній планці, вони підняли ціни там не так суттєво, тобто там два п'ятдесят, три гривні за літр. Тому е, зараз е, основний вплив на це подорожчання зробив П Д В, тому що цей податок він сплачується на момент продажу, тобто одразу він автоматично, можна сказати, вступив у дію, набрав чинності, а Далі ми очікуємо, що ціна буде поступово зростати вже за рахунок акцизу. Тобто акцизний збір сплачується на момент перетину кордону, і відповідно ми бачили, що рекордні рівні постачання були у червні та у травні. Відповідно, це говорить про те, що трейдери готувалися до цього, привезли багато пального з низьким податком, і відповідно цей запас він зараз буде реалізовуватись і поступово буде на ринок надходити пальне вже з новими податками. І відповідно, коли оця ротація запасів завершиться, тоді можна буде говорити про повну вже інтеграцію нових податків у ціну. Думаю, що це можна буде робити десь на початку серпня. У червні ми взагалі побачили рекордний обсяг постачання дизпального, здається, імпорту на рівні шістсот п'ятдесят тисяч тонн. Це рекордний рівень за з початку повномасштабної агресії. Тобто це говорить про те, що ринок працює, що побудовані досить надійні і диверсифіковані джерела постачання. І про що можна говорити впевнено, це про те, що проблем з, які... з наявністю продукту ми не очікуємо. І отой ажіотаж, який був напередодні податків, він, ну, як я бачу, багато хто побоювався саме того, що можуть бути якісь чомусь перебої з пальним, але насправді це, мабуть, сьогодні одна з таких небагатьох речей, ну, в якій є впевненість, да, в тому, що ми будемо з пальним, його де взяти, сформовані непогані запаси, відповідно, е- все буде нормально. Е- Частково можемо побачити про рівень, да, який ми очікуємо, все ж таки, якими будуть ціни. Е- Тут цікава дуже динаміка по оптовому ринку. Оптовий ринок він відрізняється тим, що там немає залишків у операторів, вони працюють дуже швидко і дуже швидко е, вже включають у ціни всі нові там обставини, фактори і так далі. Отже, е, оптовий ринок почав зростати ще наприкінці червня. Наприкінці червня. І на сьогодні маємо таку картину, що по дев'яносто п'ятому бензину ціни зросли на сім гривень сімдесят чотири копійки, по дизпальному на сім гривень майже. Тобто цей ринок, він вже повністю нові податки в ньому вже є, і відповідно це можна буде і можна десь і проєктувати на майбутні роздрібні ціни. Я нагадаю, що загалом податкове навантаження на бензин з першого липня зросло на одинадцять гривень за літр, на дизпальне на вісім гривень за літр, на скраплений газ на три. Відповідно, це має, оці позначки вони мають протягом липня інтегрувати вже у нову ціну на пальне.
Тобто нова ціна буде, умовно кажучи, плюс одинадцять гривень на бензин.
Десь в цих межах.
Я не виключаю, що, ну, точніше, я думаю, що скоріш за все одинадцять не буде гривень. Я думаю, що м- частину або там пару гривень на літрі, можливо три, е- буде амортизовано за рахунок націнки автозаправних станцій, е- тому що їм теж невигідні ці високі ціни. Тобто, чим вища ціна, тим гірше люди купують. Відповідно, вони будуть робити все для того, щоб, ну, якось максимально вже е- націнку відрегулювати, для того, щоб не так сильно вдарити там по споживачам. В той же час бачимо, що по диспальному ми вже половину шляху пройшли, фактично, якщо брати там, порівнювати динаміку оптових та роздрібних цін, і половину шляху пройшли по скрапленому газу.
Пане Сергію, що в цей час відбувається на світовому ринку пального з точки зору цінової, саме з ціновою політикою? Яка вона і наскільки вона може повпливати?
Ну, безумовно, що світові ціни це для нас це означає закупівельні ціни, це дуже важливий фактор. Наразі не можна сказати, що там є якісь тенденції. Ситуація в цілому дуже стабільна, пального більш ніж треба, скажімо так, і відповідно з цього боку ми не бачимо поки що якихось загроз особливих. Хоча, ну, досвід показує, що ситуація може змінюватись дуже швидко через там якісь непередбачувані обставини. Бачимо, що нафтовидобувні країни, зокрема Саудівська Аравія, намагається всіляко ціни навіть підвищити, скорочуючи видобуток, але бачимо, що це не дає особливого результату, що говорить про те, що, ну, насправді пального на ринку дуже багато.
Дякую вам. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу.
Е, так, е, добрий день, Яна Колода, Укрінформ, і в мене до вас таке питання. М, е, коли можна очікувати на стабілізацію цін на пальне в Україні? Дякую.
Це відбудеться після того, як обсяги з новим податковим навантаженням, які почали розмитнюватись, вироблятися з першого липня, вони повністю замістять собою старі запаси, які сьогодні маємо, ну, там дуже такій нормальній кількості. По наших очікуваннях, я думаю, це відбудеться десь на початку серпня. Тоді можна буде вже якісь попередні висновки робити, як пройшла ця податкова, скажімо так, податкові такі зміни.
Не... Прошу.
Е, так, дякую. І ще питання. Чи вже вирішила ситуація з надходженням російського скрапленого газу на український ринок? Дякую.
Це дуже, дуже гарне запитання. Хотів на цьому теж е, зупинитися на викликах, які сьогодні є перед ринком. Е, якщо ми говоримо про податкову ситуацію, це перше, це те, що, що зараз головне. Головне, е, щоб цей непопулярний крок, який призвів до підвищення цін, щоб він досяг своєї мети. А мета в нього одна – це наповнити державний бюджет. Тому що державний бюджет є єдиним джерелом фінансування нашої армії. Західні партнери, вся фінансова допомога, яка від них надходить, вона надходить виключно на невійськові потреби. Гуманітарні, соціальні, бюджетні і таке інше. Відповідно, робиться це для того, щоб наповнити бюджет. На жаль, зараз є ризики того, що бага-, ну, велика частина цих нових податків може до бюджету не потрапити. Не потрапити через що? Через те, що ми очікуємо ренесансу схем з оптимізації оподаткування, тому що, ну, логіка дуже проста. Чим вищий податок, тим більше мотивація його не платити. Відповідно, на жаль, вже є сигнали від великих трейдерів про те, що ділки, які завжди займалися цим, цими схемами, вони вже пропонують свої послуги. Там дуже багато варіантів, як це робиться. Якщо стисло, то це йдеться про фіктивне споживання, коли йде торгівля не нафтопродуктами, а документами на пальне, і відповідно створюються фіктивні е, зобов'язання по П Д В, і держава їх е, не отримує в кінцевому випадку. І, на жаль, ну, ці ризики, ризики вони були заздалегідь відомі. Е, П Д В найбільш криміналізований податок. До війни ми оцінювали втрати державного бюджету через оптимізацію П Д В на рівні двадцять-двадцять п'ять мільярдів гривень на рік. І, на жаль, є всі передумови для того, щоб ми знову тут отримали проблему. Тому тут треба закликати податківців тримати ситуацію під контролем. Вони кажуть, що начебто готові до цього. Ну, будемо дивитись, тому що досвід семивідсоткового П Д В, він показав дуже, ну, цікаву річ, що фактично ці всі схеми на ринку згорнулися. Тобто, коли податок низький, нема сенсу від нього ухилятися. Відповідно, і е, ці, цей схематоз, він не закінчився. Зараз же мотивація є, є дуже висока, відповідно, думаю, що ми до цієї теми будемо, ну, постійно повертатися.
І, до речі, от що стосується оця проблематика, вона буде мати вплив і на ціни. Яким чином? Таким, що ті, хто не будуть платити цей податок, вони будуть фактично утримувати ціну нижчою для того, щоб собі конкурентні переваги створити за рахунок ціни. І це може стримувати ціну і у сумлінних гравців, які виплачують повністю податки, тому що якщо вони цього не будуть робити, якщо вони не будуть зважати на конкурентів, вони просто втратять обсяги продажів. Відповідно, і так було і до війни, тобто вони були змушені на них все одно орієнтуватися. І оцей фактор, він теж буде впливати на те, як в кінцевому результаті підвищаться ціни.
Пану Сергію, що має зробити держава, можливо, і сам ринок, як врегулювати цю історію і як зробити так, щоб цей ризик не став нашою реальністю?
Ну, як будь-яка тінь, вона боїться світла. І, відповідно, ми говоримо про те, що ситуацію треба максимально публічно висвітлювати. Наприклад, нормою податкового кодексу передбачено, що податкова має звітувати і має показувати податкове навантаження по кожному учаснику паливного ринку. Відповідно, дуже просто подивитися та порівняти ці цифри і зрозуміти, де є проблема. Під різними приводами сьогодні цього не відбувається. Кажуть про там, положення про військовий стан і таке інше, але ну, наш аналіз цих документів показує, що ніщо сьогодні не заважає це робити. Е, попередні, скажімо так, зараз є такі витоки з податкової про, про поточну ситуацію, ми вже бачимо, що є проблеми навіть з тим низьким П Д В, і то багато хто примудрявся оптимізувати. Наприклад, однозначно видно з цих аналізів, які ми ну, які перші там просочуються, це те, що там половина мереж взагалі виплачує зарплатню в конвертах. Там, очевидно, це дуже легко порівняти по е, сплаті П Д Ф О, Є С В і таке інше. Тобто зарплатня в різних мережах в два-три рази відрізняється. Такого не може бути, да? Не, ну, нема такого діапазону зарплат на ринку. Тобто очевидно, що хтось просто офіційно показує низьку зарплатню, відповідно несе менші податкові зобов'язання. Тобто, якщо цю інформацію аналізувати, дивитися і оприлюднювати, тоді і люди будуть бачити, да, хто сплачує, хто не сплачує, і віддавати таким чином може і перевагу тим, хто дійсно наповнює бюджет. А крім того, це і механізм контролю за роботою податкової, тому що якщо у нас два роки тому це було, рік тому це було, зараз це є, ну, відповідно, є питання до того, хлопці, а що ви взагалі там робите? Тому о, тільки цим можна зараз боротися. Сподіваюсь, начебто є там деякі обнадійливі сигнали. Подивимось, тобто будемо тримати руку на пульсі.
Ще одне питання, пане Сергію, щодо якості пального, яке надходить в Україну, і що фіксує тут ваша команда?
Там ще питання було про російський газ.
Так, так.
Друге проблемне питання на ринку дійсно полягає у тому, що є всі ознаки присутності російського пального на українському ринку. По скрапленому газу це найбільш очевидна ситуація. Чому? Тому що, наприклад, є у нас такий постачальник, як Латвія, яка взагалі не має своїх виробництв скрапленого газу. Питання, звідки вона бере продукт для експорту в Україну? Аналіз показує, що це все російський імпорт, який після просто цей продукт отримує нові документи, дуже такі благообразні, з європейськими сертифікатами, і їде сюди вже як європейське пальне. Те ж саме бачимо по Литві, бо там обсяги експорту вище за ті баланси ринку, які взагалі там існують. Там є виробник, завод Орлену, але він не має продукту для такого експорту, як ми бачимо. Знову таки, це російський імпорт. Польща теж дуже, Польща найбільший імпортер скрапленого газу із Росії в світі. Ну, відповідно, тут теж є, теж є питання е, до того, звідки цей газ. Нагадаю, що у травні Кабінет міністрів прийняв, і здається, це на, на початку травня, здається, да, постанову одинадцять сорок сім, якою посилив контроль за документацією на нафтопродукти, на скраплений газ, зокрема. Зокрема, там є вимога сертифік... надавати сертифікат про походження продукту. Цей крок мав свій результат. Бачимо, що у, у травні місяці десь м, постачання, наприклад, з тієї ж там Туреччини, це дизельний напрямок проблемний, там зменшилося на п'ятдесят відсотків. Вона була серед таких найбільш, найбільш таких небезпечних напрямків, скажімо так, і залишається. Але бачимо і інший результат. Бачимо те, що відправники цього продукту і газу, і дизелю, вони адаптувалися. Вони почали підкладати ці цілком нормальні зовні сертифікати і, відповідно, знову-таки їдуть з цим продуктом в Україну. Зараз йде мова про те, щоб посилювати е, ці вимоги, щоб митниця мала додаткові повноваження для того, щоб не тільки сертифікат про походження е, вимагати, а і вторинні документи, наприклад, транспортні, які покажуть, звідки той газ взагалі взявся у того чи іншого постачальника. І відповідно це ми бачимо, що це вже великий спротив викликало, навіть такі поки що, скажімо так, дружні вимоги митниці про те, що хлопці, надайте нам по латвійському газу, там у нас казахстанський у нас газ їде, хоча всі знають, що це російський газ, який виробляється в Оренбурзі казахстанськими компаніями. Він не є казахським. І ми бачимо дивну дуже реакцію постачальників, наших імпортерів, які починають говорити про те, що це вже якось беззаконня якесь там і таке інше, хоча ще місяць тому говорили та так хотіли боротися з російським імпортом. Це говорить про те, що треба посилювати е, цей контроль, це працює, і відповідно для цього потребуються там деякі нормативні зміни, е, і ці повноваження митниці зараз пропонується посилити через внесення правок у відповідні там нормативні акти. Тому ця робота буде тривати. По дизелю ситуація теж поки що досить, там є зміни непогані, позитивні, але говорити про перемогу над постачанням ну, поки що важко. Основна проблема називається у нас Туреччина. Туреччина є найбільшим імпортером дизельного пального з Росії. Понад один мільйон тонн кожного місяця вона імпортує. Ну, це мільйон тонн – це так, це вдвічі більше, ніж споживаємо ми у місяць. Це тільки імпорт з Росії. Це величезні обсяги. І одночасно Туреччина стала великим експортером продукту. Всі розуміємо і бачимо по сервісах логістичних, що це просто пальне, на яке перебиваються документи, і воно їде в подальшому у е, Україну. Тому тут теж е, все це бачимо, митниця це бачить, іноді не вистачає там повноважень, але я думаю, що, знаєте, як то кажуть, на будь-який хитрий болт знайдеться гайка з лівою різьбою. Тому радив би, мене, чесно кажучи, мене більше всього дивує в цій ситуації, що от я розмовляв з трейдерами, що люди, от наші імпортери там деякі, які везуть оце сумнівне пальне, які мають вибір. Нема проблем з неросійським пальним на ринку Європи.
Будь ласка, тобто різниця всього-навсього десять доларів на тоні. десять доларів на тоні, щоб ви розуміли, це тридцять копійок на літр.
Тобто говорити про те, що це економічно дуже вигідно, тут
Щоб сказати, да, що це якісь шалені гроші, ну не скажеш такого. Тобто мені це не зрозуміло, ну якщо їм теж це не зрозуміло, я думаю, що з часом о, вони це теж усвідомлять.
і щодо якості.
Щодо якості пального, теж питання, особливо от по скрапленому газу, е, дуже цікаве. І в чому? В тому, що зараз проробляється питання, щоб поставити бар'єр на шляху російських, російського газу, в тому числі і методом підняття вимог до якості газу, який до нас приходить. Тобто російський газ, здебільшого, він неякісний. По там, декількох характеристиках це, ну, це всі знають. Відповідно, Міністерство енергетики зараз е, працює над тим, щоб е, запровадити в Україні технічний регламент на скраплений газ. Це давно вже було треба зробити. Це питання, ну, завжди воно якось не на часі, да, не доходило до нього руки. А зараз цей механізм підвищення вимог до якості, він може стати одночасно і бар'єром на шляху е, пального сумнівної якості, зокрема скрапленого газу. По диспальному е, у нас є техрегламент, він фактично дублює європейські документи. На жаль, російське пальне, воно відповідає там всім вимогам. Тут тільки фахівці можуть там по деяким там характеристикам, особливо зимовий період, коли там в Росії зимове пальне роблять, там можна його якось вирахувати. Але м, тут цей механізм не спрацює, треба шукати якісь інші, е, інші методи. Е, тому в цілому <clears throat> на ринку з якістю ситуація, ну, непогана, багато веземо з Європи. Але знову таки, як показує досвід, питання якості – це не питання імпорту. Тобто апріорі все пальне, яке приходить, воно якісне ізначально. Але ж потім вже воно переливається, зберігається на сховищах, транспортується бензовозами, зберігається на заправних станціях. І тут все залежить від того, наскільки притримується технологічних вимог саме оператор заправної мережі. Тобто, якщо він все робить, там, зачищає резервуари, слідкує за тим, щоб пальне там зберігалося там, в окремих резервуарах, щоб не було змішування і таке інше, то оці компанії і показують найкращі результати. Ті, хто купує сьогодні в цього той бензовоз, завтра в того, то там в основному є проблема. Ну і взагалом, як би бачимо, що нічого в плані не міняється, в плані там вибору. Це те, що ну, не треба ганятися за низькою ціною. Ну, от цих, от, от, от цього дива не буває. Да, як всім здається, що от чим дешевше, там, тим краще. Ні, так не працює взагалі, ну, на ринку будь-якого товару народного вжитку. Тому обирайте, ну, там, надійні мережі, не женіться там за ціною, тому що дешева рибка – погана юшка.
Дякую вам дуже за цей ефір і за інформацію, яку ви озвучили. Нагадаю, з нами був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. А вже о п'ятнадцятій у нас відбудеться презентація звіту щодо намірів та перспектив українських біженців та внутрішньо переміщених осіб. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!